На засідання ми винесли вісімдесят сім питань. Всі ознайомилися, все нормально, можна розпочинати роботу.
п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень з міського бюджету для допомоги криворіжцям. На лютневому засіданні міськвиконкому розглянули сорок дев'ять питань соціального спрямування, що стосуються виплат пільговим категоріям мешканців. Зазначену суму у поточному місяці отримають майже чотири тисячі містян.
Це виплати стосуються чорнобильцям, ліквідаторам Чорнобиля, це воїнам-інтернаціоналістам, це сім'ям, які виховують діток з інвалідністю, особам з інвалідністю з дитинства. Два проекти рішень стосуються внесення змін до складу консультативно-дорадчих органів, це Координаційного центру підтримки цивільного населення. Інші проекти рішень стосуються це внесення змін до порядків, виплата яких проводиться в поточному році, це на відповідність до закону України про адміністративні провадження.
Незважаючи на обмежений фінансовий ресурс, комплексна програма соціального захисту Кривого Рогу залишається однією з найбільш масштабних в Україні. У бюджеті міста на дві тисячі двадцять четвертий рік майже вісімдесят відсотків коштів, а це приблизно п'ятсот сімдесят мільйонів гривень, це видатки, що пов'язані з воєнним станом, а також виплати соціального характеру. У лютому матеріальну підтримку отримують двісті двадцять дев'ять дітей з інвалідністю та онкохворих дітей, двадцять інсулінозалежних, тринадцять дітей, які хворіють на фенілкетонурію, триста двадцять чотири особи з інвалідністю з дитинства тощо.
Є пропозиція рішення прийняти.
Підтримуємо.
Рішення прийнято.
Зазначимо, у дві тисячі двадцять четвертому році започаткували новий вид виплат матеріальної допомоги. Вона призначається військовим, які брали участь у відсічі російської агресії проти України та були демобілізовані після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Таку підтримку у розмірі п'яти тисяч гривень у лютому отримає двісті двадцять один воїн. Не залишаються без уваги й родини військових. Загалом, на пряму соціальну підтримку військовослужбовців та сімей полеглих захисників у бюджеті на поточний рік передбачені шістдесят п'ять мільйонів гривень. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.